Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова, чому в Іспанію стало важче заїхати в 2024 році для українських біженців. Розберемо, ну, приблизно 4 тези. Не все так просто жахливо і критично, просто вам треба знати, що відбувається, і ви будете розуміти, що робити. А я вам дякую за ваші лайки, за ваші донати, за ваші перепости, за те, що ви підписуєтесь. Обов'язково підписуйтесь. Зараз стало більше підписок, я вас попросив минулий раз. Зараз стало, і нас стало вже 12 тисяч. І, до речі, прийшов один донат, і я, знаєте, що купив? Я купив собі таку футболку Севілья, Севілья. <laughs> Супер, дякую вам. Дякую, Оксано, за те, що ви поділилися. Це для мене було просто супер. Далі, призиваю вас всіх, якщо вам подобається, будь ласка, зробіть це. Бо вам це повертається, якщо ви просто так комусь, от хтось, хто щось робить корисне, ви просто якусь там невелику суму донатите. Також хочу нагадати про мою збірку автоконсультацій, яку я вже закінчив. Там більше ніж 5 годин інформації, якщо два пакети брати для звичайного переїзду і для переїзду IT-спеціалістів, і по бізнесу, і по податкам. Тобто все-все розкладаю, все, що не входить в основні відео на каналі. Вони коштують набагато менше, ніж мої приватні консультації. Можете подивитися, посилання буде у описі. А також, звісно, залишаються мої приватні консультації. Треба узгоджувати, ну, приблизно хоча б за добу, щоб розібрати ваш кейс, розібрати вашу ситуацію, все по поличкам розкладати, щоб ви змогли скласти план, а я відповісти на ситуації виключно із вашого стану. Збільшення кількості українських біженців. Українських біженців стало в 2024 році більше. Якщо, наприклад, до 2022 року, до повномасштабного вторгнення в Іспанію заїхало, ну, приблизно по статистиці було офіційно 100 тисяч українців в Іспанії. 100 тисяч. То вже у 2024 році і ще плюс до цих 100 заїхало 200 тисяч. Тобто на 200% збільшилась кількість українців. І це суттєво, це помітно як з позитивної сторони, так і з негативної. З позитивної, що стало більше українців, є з ким поспілкуватися, ми дуже активні, ми відкриваємо свої бізнес-клуби, ми відкриваємо свої фірми, ми відкриваємо бізнес, іспанці так не роблять, є свої спільноти, де поспілкуватися. Ну і деякі моменти стали гірші. Зараз ми обговоримо їх. Значить, Але не дивлячись на це, Іспанія все одно продовжує приймати. Все окей, все і ще все працює. Саме головне, як це робити. Далі. Значить, ось додаю декілька цікавих фактів і статистику. У 2022-2023 році Іспанія виділила на допомогу біженцям, це якщо ви йдете на програму, на спільне проживання, що складається з 5 осіб, приблизно це 792 євро і 73 центи на місяць на оренду і до 537 євро на місяць на потреби. Але в деяких регіонах воно доходить, наприклад, 792 на оренду і 792 на проживання, тобто на комунальні послуги, на їжу, на одежу, на все. Так? Значить, але це все діє на третій фазі. А я вже розповідав, що є три фази. Дивіться мої відео уважно, там дуже багато інформації. Це говорить про те, що уряд Іспанії турбується про тих, хто хоче допомоги. Все ще це діє, хоча такого житла стало менше. І черга на таке житло стала більше. І звісно, що умови, тобто саме краще вони роздають зразу. От пам'ятаєте, як до мене приїжджали підписники ще в 2023 році, і вони селилися в чотиризірковий готель з all-inclusive. Їх селили, це все було безкоштовно для того, щоб вони були на нулій фазі. Зараз такого нема, зараз селять в хостели. На початку, коли наплив був, також були хостели. І ще раніше, коли ще великої війни не було, і приїжджало дуже багато, наприклад, венесуельців, також селили в хостели, от де було, там і селили. Навіть для українців, це перше я в історії Іспанії таке бачу, українці брали сім'ї іспанські до себе додому. Додому, і вони жили просто у них вдома. Щоб іспанець тебе взяв додому, ну я не знаю, що треба зробити. Вони тільки виключно між собою отак от. Їхній круг, все, вони туди в цей круг нікого не пускають. Це дуже важливо. Для українців це було, розумієте? Зараз цього нема, зараз є державна програма. Щоб про неї детальніше дізнатися, дивіться мої відео. Значить, приведу два приклади, які в мене були, от як приїжджали наші підписники. Олена з Києва приїхала до Іспанії у 2024 році. Не дивлячись на те, що у неї не було українського паспорту, а лише посвідка на проживання в Україні, вона все одно їй вдалося отримати необхідні документи. Ми правильно спланували весь цей шлях. От, і вона знайшла житло. Вона ставала на програму, але потім, коли вона знайшла житло, підставою для того, щоб знайти житло, в неї з'явився американський контракт. Тобто вона отримала американський контракт. Хоча для іспанців, що американський, що український, для них це одне і те ж. Розумієте, для них саме головне іспанський контракт на роботу.
Іспанський контракт. Але тим не менше, вони все одно розглядають платоспроможність, і Олена знайшла своє житло в місті Малага. Ці вже деталі, да, як це все, що до чого, це вже все в приватних консультаціях можете звертатися, бо треба розбирати вашу ситуацію. Другий приклад – це Андрій. Він приїхав з Харкова, також прибув у 2024 році. Він зіткнувся з деякими труднощами, його не поселили. Знаєте чому? Тому що він одинокий чоловік. Одинокий чоловік. У 2022-му і на початку 23-го такого не було. Селили всіх. А отут вже почалися такі от моменти. Ну, нема такого офіційного формулювання, що його не поселили за те, що він одинокий чоловік. Але, тим не менше, по статистиці і по досвіду, по підписникам ми бачимо, що така тенденція є. Не дивлячись на це, Андрій все одно потім, його все одно взяли на програму, він поселився, так, і почав шукати роботу зразу. Він зразу зрозумів, що треба краще уходити, от, чим швидше. Але не для всіх так. От для нього це було дійсно так. А для когось краще пробути повністю на програмі, щоб інтегруватись, більше вивчити мову. Але він знайшов роботу в невеличкій українській компанії, пішов туди, став працювати. Все. Живе, зараз все окей, знімає квартиру. Друга проблема, чому в Іспанію стало важче заїхати, це велика хвиля біженців із Африки. У 2023 році Іспанія зіткнулася з великою хвилею біженців з Африки. Це створило додатковий тиск на систему прийому біженців. Ось зараз я покажу навіть, як от в іспанському місті Суета проривався кордон. Да, там, ви розуміли, Іспанія, як не дивно, має кордон з Африкою. Тому що два іспанських міста знаходяться у Африці, на африканському континенті фактично. У 23-му році у Мадриді було створено тимчасовий табір, у 22-му році навіть, було створено тимчасовий табір для біженців, де розмістили спочатку близько 500 українців та 300 африканців. Далі воно почало розростатися, потім відкрили 4 таких центри. Це був Мадрид, Барселона, Аліканте і Малага. Там і документи робилися, і приймали прямо отак от люди жили. Зараз повноцінно, отак от, щоб можна було сказати, що можна щось зробити, працює Мадрид і трошки ще можна сказати, що Малага. Барселона, Аліканте, там такого зараз не наблюдається. Значить, у Барселоні навіть місцеві органи влади організували спільні житлові приміщення для українських біженців, а потім і для африканців, розумієте? От, щоб забезпечити їх необхідним. І варто зазначити, що для багатьох африканських біженців Іспанія не є кінцевою точкою, як для багатьох українців. Для українців Іспанія якраз кінцевою точкою прибуття, а для них це просто трамплін для того, щоб поїхати на багаті села, як у нас кажуть, да, там, в Британію, в Бельгію, в Німеччину, в Австрію там, і так далі. Для них оці країни вважаються, ну, типу, якби там робота. От є робота. От, робота, все.
От. Ну і все, вони їдуть. І вони поступово уїжджають. От, наприклад, я в Севільї не бачу дуже багато африканців на вулиці. Ну так як в Києві, наприклад, от, приблизно так. То це говорить про те, що вони їдуть, вони далі десь їдуть. Третя перепона, чому в Іспанію стало важче приїхати, це перепони з отриманням документів і легалізації. Їх трошки важче стало отримувати. Однією з основних проблем українських біженців є отримання документів для легалізації. Серед них перше, що можу зараз сказати, це довгі черги на отримання первинного документу. Друге, забюрократизованість процесів, наприклад, дуже велика проблема з реновацією ТІЄ, про яку я розповідав, що просто там, ну, вийшов закон, що можна його не реновувати, його, не йти в поліцію, щоб його робити новим, а просто от є закон, по якому воно вважається продовженим. Дуже багато установ, банки, там, німецький кордон, польський кордон, їм було все одно. Дуже важливим також в 2024 році стали моменти з тим, що ви маєте тимчасовий захист іншої країни, а ще гірше резиденцію іншої країни, наприклад, карту побуту там чи щось іще. От, і є вони різні, є сталі, тобто ті, які довготривалі, і є ті, які короткотривалі. І це все впливає на отримання тимчасового захисту в Іспанії. Воно мало впливає, але тим не менш такі випадки були. Тим не менше, от більшість кейсів, да, от люди, які приїжджали, з якими ми спілкувалися, вони вирішуються. Вони вирішуються, якщо все правильно зробити, правильно спланувати і ще на березі, і ще коли ви це розпочинаєте робити. Перше, що треба зробити, це отримати НІЄ, первинний документ. Це саме головне. Отримати НІЄ. Далі, правильно заповнити весь пакет документів, податися на ТІЄ. І третій етап – це забрати своє ТІЄ. ТІЄ – це пластикова картка. Так? От. І ось ви можете зробити це по тим відео, які я виставляв тут. Як це робиться, я вже показував і інструктував прямо от детально на кожному кроці. Якщо слідувати детально цим всім крокам, спілкуватися, вивчати інформацію, консультуватися, шанси на успішну легалізацію значно зростають. Підвищення цін на оренду нерухомості. Оренда нерухомості в Іспанії і до цього вже була такою, ну, темою, якби важкою. Важко зняти оренду, не маючи іспанського контракту на роботу. Це дуже важливо. Дуже важливо. Для нас це не зрозуміло, чому так. Тому, якби от якщо ви їдете в Валенсію, а всі в основному їдуть в Валенсію наші люди. От, в Валенсії, якщо, наприклад, на початок 2022 року, от коли всі почали приїжджати, так, квартиру у пригороді можна було зняти Класну, шикарну за 800 євро на місяць, це якщо у іспанців на довготривалий термін, то на сьогодні наші люди настільки підняли ці ціни, що ненормальну квартиру у пригороді міста можна зняти вже за 1200. Розумієте? От, тому правильно вибирайте регіон, щоб вам було і нормально там. Ну, для кожного ж це індивідуально, розумієте? Хтось любить, щоб взагалі цивілізація була, школи там. Школи тут є всюди, до речі. Школи, садки, за це не переживайте. Супермаркети, це навіть в селах таке. От, а от, наприклад, секції всякі, там якісь відомі футбольні клуби, щось іще там, чи якісь там українські спільноти, чи бізнес-клуб якийсь, чи щось іще. Да, там вам треба десь селитися близько з великим містом або в великому місті. Якщо вам треба просто працювати, там, їздити на море і вам там 15 хвилин, то абсолютно по-іншому треба підходити до цього. І це все також я розповідаю. Отже, ми розглянули сьогодні причини, чому в Іспанію стало заїхати легше, і ви вже можете зробити висновки, що вам треба робити для того, щоб цей переїзд став для вас продуманим, легким і спланованим. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Ставте лайки, діліться цим відео. Нехай вам щастить! Все буде добре, інтегруйтесь!